РТЦК сьогодні сь, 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 сь сь до 12 годин довести до відділів копію цього розпорядження по СІДО на мов відділ ОТЦК до 12 години, пане офіцере, довести негайно до відділів, щоб вони розуміли свої обсяги. Хороші. Чуднів. Бажаю здоров'я майор бабушка. Бажаю. Любер. Бажаю здоров'я, майор Дубовий Бажаю. Попильнее. Бажаю здоров'я майор Кощук. Бажаю. Поленев. Бажаю здоров'я старший дан Давидюк. Бажаю. Рады Бажаю здоров'я капітан Гальченко. Бажаю. Романев. Бажаю, Черніхів Божаю здоровья, майор Войтович. Божаю. Коростень. Уважаю здоровья, майор сухарь. Овруч. Божаю здоровья, майор Кисменко. Уважаю. Алевск. Уважаю здоровья, майор Ютовочника. Божаю. Малин. Уважаю здоровья, майор Самойко. Уважаю. Лугины. Ужаю и здоровья, полковник, Ермак. Убожаю. Звяги. Пожелаю здоровья Петруковну Короленко. Божаю. Именчина. в Житомире. Э, Бараневка. Бараневка есть? Науку истинно, Гриньков. Бердичев. Пожелаю здоровья Петруковну Андрушівка. здоровья лейтенант. Да, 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 я рублю, рублю. Я да. Стар... Ружин. да, да, да. Так, то вимикайте мікрофони, пане офіцери. Леск, мікрофон вимикайте. Ружин. А, 15, ви бачите, на. на Олег Іванович, знайди, будь ласка, Ружин. Там Софійчук вийде, цей поїхав в Житомир Ковальчук. а Зараз Софійчук вийде. Так, пану офіцере, перше. Завдання в РТЦК є. Сьогодні мають вам довести до відділів. Перше. Мінімум має бути виконано 60%. Тому щоденну поставку вирахувати, в принципі, нескладно. Берете завдання, 60% від завдання ділити на 31 день, то це у вас виходить добова поставка. Пане офіцере, одразу орієнтую, що плануйте оповіщення заходи оповіщення таким чином всі можливі заходи оповіщення, щоб забезпечити виконання завдання. Розслабона, така, як було, в квітні, не буде. Тому орієнтуємося, що накопичення будемо збирати кожні дві години до тих пір, поки відділ не виконає хоча би призначення в тих обсягах, які він повинен зарахувати за цей день. Зрозуміло, так? Да? Всім зрозуміло? Тому не тільки. На поліцію сподіваємось, кого вона приведе або на групу оповіщення. А також і інші заходи. Це власники зброї шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці 2008 року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків. Шукаємо в навчальних закладах студентів, які в часі не мають права на відсрочку, або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Це, я вже казав начальникам: це в авторі окупляємо автомобілі у цих людей. І Іде і тепер: будь-які засоби, варіанти привітуються. Законні. І в тому числі це оповіщення через підприємства. Також запишіть, будь ласка, сьогодні вечором доповісти кількість заброньованих, які перебувають в розшуку у вас. І сьогодні ввечером готові доповісти про цю кількість. По оповіщенню. Значить, попередньо там е, розрахунок є. В цілому він в два рази менше, ніж був в попередньому квітні місяці, у зв'язку з тим, що ті, хто перебуває в розшуку, туди не попали вже. Телеграма сьогодні обліковці обіцяють вам довести. Так, сьогодні тоді зупинятися на роботі групи повіщення не буду. Судячи по вашим. Донесенням деяке збільшення кількості роботів груповичні є. У нас було 40 з області, стало 49. Тому в кого є потреба, особливо це відділи там, де по одній групі оповіщення, доповідайте на, чек... на райони і будемо вирішувати по можливості щодо збільшення. Пану, офіцери, зразу. Зортавував. Якщо є потреба заміни екіпажей, також не мовчіть, кажіть. Перший раз не отримали замінити, кажіть другий раз. Другий раз, кажіть третій раз. Третій раз не виходить, кажіть четвертий раз, до тих пор, поки не вийде. Щоб потім ми могли щось доповідати, чому у нас є проблеми з розшуком військовозобов'язаних. Наступне питання: стосується всіх. І е, заступники СМОП РТЦК попрошу на вечір також забезпечити участь обліковців щодо перевірок і, і звірянь щоденних. Також в готовності щоденно доповідати про кількість звірок, які були заплановані за день, скільки виконано, чому не. Насильство морскою. Так. Пане офіцере, вилітіли Zoom. Сергей Георгіч. Так, слухаю. Про частини забезпечення чули, так? Да? Так, да, да, є, так. Да. Не знаю, на чому ви мене закінчили слухати. Так, і ще раз, селектор скинув орієнтований перелік частин забезпечення. З завтрашнього дня можна туди поставляти. Це не кінцевий перелік. Ще будуть. Як тільки до нас доведуть, ми одразу до вас доведемо. Пане офіцери, сьогодні на вечір 169-й начальний центр. Можливо, буде 159-та бригада. Рішення приймемо після обійду, де вам доведемо, на яку частину формувати поіменні списки. Але зразу орієнтую, що не буде 169 і ця же команда на 159. -й. Будуть або туди, або туди. Після обіду доведемо. Також є в травні у нас 99.30 ДПСУ не було в квітні місяці. Також майте на увазі, орієнтуйте людей, що є туди поставка. Я спілкувався з прикордонниками по 99.30. Вони говорять, що зараз тільки придатних забирають туди. Ну, Питания немає. Ну, то тобто, така собі історія. Це... Просто щоб придатних до 169-го можуть не взяти, а 99.30 можуть взяти. У нас такі були історії. Ну, подивимось. Будемо пробовать. Що стосується призову до ТЦК. Виключно по спискам. Тому, пане офіцер, у кого є відібрані військовозобов'язані, дзвонимо в моб відділ, надаємо список, ми по команді і таким чином будемо призивати. А старий список пішов? ход, чи не вибачаюсь. Пішов. Куди пішов, Олег Іванович? Так, які питання до мене, пане офіцер? Ще раз звертаю увагу на оповіщення. У зв'язку з тим, що у нас передостаннє місце в квітні в Збройних силах України, в травні місяці ми не можемо собі дозволити бути в тройці лідерів в кавичках, пане офіцере, навіть в другій половині нижньої частини. Тому орієнтуйся одразу на роботу. Місяць буде важкий. Які квітень? Все. Якщо питань нема, кінець наради, якщо є якогось особисті або соромиться, позвонити, він ще запитати, дзвоніть я на зв'язку. Всім гарного плідного дня.